36-та сесія міської ради завершилась фактично не розпочавшись. На момент оголошення перерви жодного питання порядку денного депутати не розглянули. Встигли лише заслухати заяву Анжели Савастру. Депутатка, що перед цим виявила бажання скласти повноваження, заяву відкликала. Натомість оголосила нову, в якій оголила низку прихованих проблем міської ради та влади.
Наразі я ще раз хочу публічно наголосити, що Росія – це держава-агресор, терорист, яка вбиває наших громадян, яка чинить геноцид українського народу. Всі без виключення депутати нашої групи підтримують і всім серцем розділяють цю позицію і засуджують дії рашистів та їх посіпак. Група депутатів АЕС і місто – це патріоти України, які з перших днів війни активно включились до допомоги ЗСУ, ТРО, тимчасово переміщеним особам, своїм колегам з Чорнобильської АЕС, Запорізької АЕС та продовжують цю справу на сьогоднішній день. Давайте я вам нагадаю кінець лютого, березень та квітень минулого року. Які тяжкі часи ми пережили разом. Ми були одностайні, єдині, згуртовані. За короткий час нам вдалося зорганізувати всі процеси по обороні та життєздатності нашого міста. Чому наразі вже забули, як ми чергували на пунктах ТРО, волонтерських штабах, робили укріплення, їздили за зброєю, організовували доставки продуктів харчування, готівки в банкомати, патрулювали місто та таке інше. Я вам нагадаю, де була Андрієва, Снітков, Кравченка, Стоянов, Аркатова, Ананченкова, Кривицька, Єрьоменка та практично всі депутати, які в цьому залі долучились до цієї справи. Ніхто не втік з міста, і я дуже вам за це вдячна. Всі були готові захищати та бити ворога зі зброєю в руках. Розгублена місцева влада, ще раз наголошую, розгублена, опиралася на АЕС та депутатів. Цькування та переслідування місцевих депутатів це вже стала практика южноукраїнська. Нагадаю вам, як переслідували ще до війни в 21-му року Андрієву, Кравченка, Ананченкову, Самчинську, наразі депутатів АЕС. Я хочу відкрити очі громаді та нагадати, хто привів ОПЗЖ в це місто, хто безпосередньо комунікував з її керівниками, а наразі є модератором та головним письменником всіх описів та бруду в жовтих анонімних ЗМІ. Це один і той же персонаж – це Олександр Пелюх. Скласти мандат я намагалась зробити вже неодноразово. Побачивши, як таке місто з таким великим бюджетом не розвивається, не вирішує застарілі проблеми, виконавча влада не йде на конструктив з АЕС. Замість цього виконавчі органи влади в місті в особі заступників та секретаря міської влади навмисно кривдять працівників та керівників АЕС.
Здійснюється політичний тиск, дестабілізується ситуація в місті, розжигається вражда.
Це лише тези із заяви Анжели Савастру. Її повний варіант буде викладено на фейсбук-сторінці ПАЕС. Слово перехопив вже заступник міського голови Сергій Горностай. Єднання, до якого у такі важкі часи закликала депутатка Савастру, його виступ фактично нівелював.
Це скажіть.
Будь ласка,
Що припиніть?
припиніть суперечки, будь ласка.
Ви це все почали, а не ми.
Сьогодні, на сьогоднішній день, от я почув заяву і звинувачення Анжели Савастро в тому, що міська влада, як там, відсторонилася від початку війни, там, ну, щось таке. Я хочу сказати, ну, загублені.
Я такого не казала. Я казала, що ви були загублені. І благодаря атомної станції, де депутатам
Значить, дивіться, ніхто загублений не був, ніхто загублений не був.
Ну вас не видно було, коли це все почалося.
І тут дуже багато кого з депутатів я не бачив ні у виконкомі, ні в раді. Всі поховали, ну не всі. Частина з депутатів поховалася.
У цей момент не змогла стриматися Тетяна Сорокодум. Емоційне «що ви робите» пролунало на всю сесійну залу.
А що ви робите? Ділитесь на патріотів, не патріотів. Що ви робите? Город ділите на город, на атомну станцію. Що ви робите? Діти наші гинуть.
Не подіяло. Заступник міського голови навіть у такі складні часи ніби намагався вбити ще більший клин між АЕС та містом.
Я кажу зараз не як заступник міського голови, а як громадянин України, як мешканець міста. Вас цькують, та вас люди ненавидять. То що із-за таких, як ви, із-за таких, як ви, прийшов Путін сюди з Медведчуком.
А вас люблять. А вас люблять.
Шановні колеги.
Оце таким, як ви. Люди гинуть, наші сини. А ви розказуєте, що ви патріоти. Хоч один блокпост ви построїли.
Блокпосты строила
Шановні колеги.
Строїли.
Южэнергобуд с помощью ТРО и атомной станції.
Наші крани строїли.
Ви ніякого не маєте відношення до блокпостів.
Наші крани це робили.
Шановні колеги.
КП ТРКХ у нас сидить Судаков, сидить Паламарчук. І блоки ми знаходили бетонні. Ми це робили.
Это все строил Иван Матвеевич, Южэнергострой.
В том числе, в том числе, в том числе.
Да, конечно.
Давайте не будемо зараз ділити, хто робив блокпости. Вас там не було. Вас там не було.
Зачем вы нас? Что я плохого сделала? Вот давайте возьмем пример.
А при чому тут ви? Я вам кажу за ОПЗЖ.
Шановні колеги.
Сьогодні.
Гвалт у залі здійнявся ще той, хто більше зробив для оборони, хто сидів або має сидіти в тюрмі, хто їздив на Мальдіви. Активно підключалась до цього депутат від партії «Пропозиція» Антоніна Ананченкова та відносно нова депутатка, то новоспечена заступниця директора Южноукраїнської міської багатопрофільної лікарні Надія Горностай. Вгамувати емоції у парламентській залі секретар міської ради так і не зміг. Він несподівано оголосив перерву на невизначений термін, навіть попри наполегливі пропозиції депутатів продовжити роботу. Далі без коментарів.
Якщо нерви владнаються, ми можемо подовжити сесію.
Давайте продовжимо.
Ну, сенс.
Ну який сенс? Ну порядок денний затвердимо і будемо працювати.
Все горностая одного слушают.
А хлопці хай йдуть воюють. Один чоловік колотить всім городом. Це де таке видано? Один! Який, бляха, три строка отсидів. І всі ходять нагнулись, голови понагинали. Там потім передачі хорошо передавати, якщо що.
Прежде чем щось ляпать своїм язиком, послухайте, мадам пані Ананченкова,
Та не хочу я вас слухати. Вообще ваша сім'я мене не інтересує.
та ви мене взагалі не, ви прежде чим щось писати, ви взагалі хоч прочитайте, що ви пишете.
Та я не хочу вас слухати. Для чого ви мені надо? Що ви, хто пише?
Що ви пишете? Я не заступник головного лікаря, уважаємо.
Я вам, а хто ви? Уже не заступник.
Почитайте хоч інформацію для начала, а то у вас десь чув світа, не знає куди.
Да. Бистренько Тоню Мартинку убрали, вже сидить цариця. Ось о! Дуже ждали такого керівника.
Базарна бабка, я ж кажу.
Микола Олександрович, що ти натворив?
Це не я, не треба.
Зачем это?
Не дивіться на мене, я тут ні до чого.
Та ви тут не до чого, ну ваш брат мені постійно дзвонив, щоб я у ПЗЖ йшла, а я туди не пішла. Сказала, куди угодно піду, не в ПЗЖ.